На купальські роси у Немиринці Юлія разом з родиною приїхала з Вінниччини. Ще до початку фестивалю вона, як і сотня інших дівчат, плете купальського віночка, щоб після заходу сонця поворожити.
Куди вінок попливе, там і чекаєш свою половинку іншу. Просто буду дивитися, чи попливе, чи потоне.
Бажано робити віночок не такий важкий, як у мене на голові, бо він точно потоне. До кожної квітки йде своє примовляння. Наприклад, там до барвінку, щоб він поміг знайти дорогу до коханого, любисток, щоб хлопці любили, материнка, щоб оберігала материнство.
На фестиваль «Купальські роси» з'їхалося більше двадцяти тисяч людей з усієї України і навіть за кордону.
Très très joli. Très, très joli.
Это очень красивая традиция.
Et je reviendrai.
И я вернусь.
Si on me fait mon visa.
Если мне дадите визу.
З дві тисячі п'ятого року «Купальські роси» у Немиринцях проводили регулярно, але від початку війни на Сході організатори оголосили перерву. Цього року засновник фестивалю Павло Жебрівський, який нині очолює Донецьку обласну військово-цивільну адміністрацію, вирішив відновити традицію і запросив у своє рідне село більше сотні людей із Донецької області.
Я їм багато розказую про Україну, про українське коріння, про дух український. І для мене дуже важливо було, щоб вони це не сприймали як позірство. Іншої точки, куди б я їх міг запросити, щоб вони відчули мене, крім Немиринців, мого рідного села, де я народився, крім цього свята Івана Купала просто немає. І оскільки я хочу, щоб була постала українська Донеччина, то для мене це дуже важливо.
Приїхали, побачили, в захваті.
На фестивалі радо зустріли гостей зі сходу України.
Дуже багато людей, вони мери міст, голови адміністрації з Донецька. Я дуже рада, що люди приїхали до нас і вони побачать, що таке це свято, що таке традиції України, як вони відроджуються.
Звісно, ми співчуваємо їм. То як же ж так ми будемо ворогами? Ми повинні дружно підтримувати одне одного.
Попри втому, гості з Краматорська у захваті від теплого прийому.
Мы пробыли в дороге пятнадцать часов. На самом деле уже <laughs> замучились, правда. Но когда мы пришли сюда, увидели, сколько здесь было людей изначально, то как нас встретили. С улыбками, такие добродушные. На самом деле это тронуло, и я не пожалела то, что я сюда приехала.
Я впервые на Ивана Купала, и для меня это все впервые, новые эмоции, новые впечатления. Ну и самое главное, я, конечно, ожидаю вечернего вот этого костра.
Чекати на багаття довго не довелося. Одразу після заходу сонця тут починається феєрія купальської ночі.
Під рясним дощем на галявині відроджують дохристиянські традиції, кружляють навколо марени, топлять опудало, пускають на воду вінки, а закохані стрибають через багаття, щоб зміцнити свої почуття.
Ми в повному захваті, правда?
Так.
Да, ми в захваті.
Да, віримо в копальські забобони, це навіть не забобони, це наші традиції, без яких ми не можемо ні перемогти в війні, без яких ми не можемо жити, в принципі, не відчуваючи в собі українців.
У пам'ять про українських бійців, які загинули за два роки бойових дій на Сході, учасники фестивалю запускають в небо десятки небесних ліхтариків. Гості відзначають, купальські роси стали ще більш патріотичними.
Фестиваль, звичайно, змінився. Була шана навіть тим, хто загинув, і це приємно, і це повинно бути. Пережити це все, це неймовірні емоції, і це енергетика. І всім бажаю просто відчути, відчувати завжди цю енергетику на таких святах, на таких дійствах.
Масові танці біля багаття у Немиринцях тривали аж до пізньої ночі. Засновники фестивалю обіцяють, наступного року вони не менш грандіозно відзначать свято Івана Купала і на Донеччині.